Весь всесвіт Наруто буквально пронизаний протистояннями, але ключове для сюжету – це, звичайно, протистояння двох братів Індри й Ашури та, відповідно, їх реінкарнацій. Ця боротьба затягнулась не на одну сотню років. Це суперництво не лише за право успадкувати сили та продовжити справи Хагаромо. Це протистояння двох світоглядів, котрі однаково мають як погані, так і хороші сторони. Адже Індра й Ашура ніколи не були абсолютним злом і абсолютним добром, їх ідеології кардинально різні. Однак сказати, що якась із них правильна, а якась неправильна, не можна. Тож сьогодні ми будемо аналізувати філософії братів, визначати плюси та мінуси кожної із них, а також шукатимемо баланс між двома сторонами. Індра був геніальним старшим братом, який постійно прагнув самовдосконалення, гордий та незалежний, одним словом винятковий. Ашура ж був молодшим братом, що нічим не виділявся, з такими собі здібностями. Одним словом, посередність. Виходячи з цього, кожен обрав для себе свій шлях і свою філософію. До речі, філери про братів взагалі зіпсували всю глибину, закладену автором, тому що в них був повністю зведений на нівець конфлікт поглядів обох братів. Адже Індра просто перетворився з генія на звичайного дурника, який потрапив під вплив чорного зетсу. Саме філери спровокували хибне сприйняття Індри як зла і Ашури як добра. Почнемо з філософії Ашури. Свій шлях він розпочав з усвідомлення, що задля того, щоб зрівнятися з силою свого старшого брата, йому необхідно об'єднатися з іншими людьми. Це дало йому змогу розкрити весь свій потенціал та стати спадкоємцем Ніншу. На перший погляд може здатися, що ідея об'єднання з іншими людьми і є ключем до успіху в досягненні миру. Однак на практиці ми побачили геть інше. Філософія Ашури заключалась в ідеї колективізму. Це погляди, що підкреслюють взаємозалежність людей і ставлять інтереси колективу вище, ніж інтереси окремої особистості. Однак дана ідеологія Ашури не допомогла зберегти Ніншу та досягти миру. Ідея про те, що людині краще бути в колективі, ніж на самоті, з погляду Ашури, виглядає наче чудово, адже бути разом, дружньою компанією та підтримувати один одного у важких ситуаціях – це добре, але зворотній бік будь-якого колективу – це натовп. У натовпі люди перестають мислити індивідуально і перетворюються на єдиний, далеко не завжди розумний організм. У натовпі перестають діяти норми моралі. Натовп знищує все, що вважає загрозою, навіть якщо небезпеки насправді немає, та придушує всіх інакодумців, навіть якщо ті справді мають рацію. У натовпі всі стають посередністю, тому що будь-яка винятковість не вітається і пригнічується.
Припускаю, що саме це і стало причиною занепаду релігії Ніншу на чолі з Ашурою. Адже коли Ашура і всі його реінкарнації перестає бути добрим вождем, що стоїть над усіма, а зливається з натовпом, його образ втрачає позитивний вектор, бо в такому випадку Ашура перетворюється на провідника волі суспільства без своєї особистої думки. І рівень його позитивності визначається середнім рівнем цього суспільства. Як наслідок, ми бачимо, що ідеї Ашури призвели до всіх подальших негативних подій у всесвіті Наруто. Хаширама теж далеко не втік. Зовсім не дивно, що розкол між Мадарою і ним стався саме тоді, коли останній відмовився від своїх слів і поклався на думку жителів селища, які були із різних кланів, що тільки-но оселилися разом та ще пам'ятали колишню ворожнечу і зовсім не довіряли один одному. Піти на поводу у ще не досить розумного та дружнього натовпу – ідея так собі. А ще саме Хаширама переловив усіх хвостатих, заявивши, що вони надто небезпечні, щоб залишатися на свободі, адже для натовпу все, що не таке, то загроза. Це призвело до появи власного аналога ядерної зброї серед сіл та дискримінації джинчурікі у суспільстві. Рівень середньостатистичного шинобі за часів Хаширами та Мадари був рівнем головоріза, здатного вбити навіть дитину. І в результаті, хоч Хаширама і підняв планку виживання дітей, але ситуація майже не змінилась. На місце кланових воєн прийшли світові, більш рідкісні, зате більш масштабні та руйнівні. І жодного особливого статусу діти не отримали. Своїх дітей продовжували розглядати як майбутню зброю, а чужих так само холоднокровно вбивали, якщо ті вставали на шляху. На жаль, з реформ Хаширами видно лише те, що воювати великою компанією зручніше, ніж маленькою. Це все призвело навіть до занепаду власного клану Хаширами. Клан Сенджу безслідно зник, ніби розчинився в Коносі і в міжкланових шлюбах, а клан Узумакі, так само як і клан Учиха, став жертвою натовпу. Його знищили тільки через потенційну загрозу. Причому Коноха навіть пальцем не поворухнула, щоб допомогти союзникам, чий герб став символом усього прихованого листя. І Мадара це все прекрасно розумів, тому він і пішов з селища. Індра відмовився допомагати Ашурі, тому що з висоти свого інтелекту він не вірив у життєздатність ідеї про загальне братерство. Мадара зважився на план вічного Цукійомі, оскільки вважав, що система сіл приведе лише до нової доби в нескінченній низці воєн. І перемога над Мадарою в результаті не принесла Хаширамі нічого доброго, крім створення релігії волі вогню, коли держава почала систематично виправдовувати скоєння злочинів спільним благом, пропагуючи, що люди повинні відмовитися від особистих інтересів заради села. Чи це було те, про що мріяв Хаширама?
Ні. Йому варто було двічі подумати, чому Мадара розчарувався у створенні Конохи, чому Мадара відмовився від їхньої спільної мрії, хоча в нього, крім цієї мрії, нічого не залишилось. Але природньо було простіше вважати, що Мадара збожеволів, адже учихи такі учихи, що з них взяти? Насправді, Ашурі і його реінкарнаціям дісталась дуже складна роль змінювати вже сформоване суспільство, тому й не дивно, що в Ашури нічого не вийшло, занадто він м'яким був, як на мене. Однак його реінкарнаціям довелось уже підлаштовуватися під більш жорстокіші часи. І, можливо, до ери Шинобі Ашура хоча б якось ще міг втілювати свою ідею в життя, але уже в часи Шинобі такі методи взагалі були неефективні. Навіть сам Хагаромо при розмові з Наруто відмітив, що його думка змінилась, адже в нинішньому світі методи Індри були б абсолютно логічним способом управляти людьми. Щодо філософії самого Індри, то він від народження успадкував велику силу, усвідомив свою особливість і прийшов до висновку, що силою можна досягти всього. Індра з самого дитинства був розсудливим, серйозним, він чітко все обдумовував наперед, розумів більше, ніж інші. Як на мене, Індра Оцуцукі прагнув стати найсильнішим, тому що він вважав себе головним захисником та опорою для оточуючих. Прагнення Індри бути сильним зростає не з бажання самоствердитись, а із прагнення захистити тих, за кого він несе відповідальність. Індра не тільки прагнув захистити всіх, а ще й встановити закон та порядок, який виходив із його усвідомлення цих явищ. Він прагнув до справедливості в світі і вірив, що всі зможуть жити в мирі тільки під чітким керівництвом. Чи можна засуджувати його за те, що він досягав усього виключно покладаючись тільки на свої сили? Ні, в нашому світі це досить корисне вміння розраховувати тільки на себе. В поглядах Індри спостерігається концепція індивідуалізму, де прагнуть, щоб інтереси кожного індивіда переважали над інтересами соціуму. Взяти б клан Учих, в яких лідерство не передається по спадковості, як у тих же Х'юх. Лідерство можна здобути тільки своїми здібностями. До того ж Індра не самовільно хотів стати спадкоємцем Ніншу, бо в його філософії теж були прихильники. Індра з тих людей, які вважають, що хаос має бути впорядкований, справедливість має бути відновлена. Такою є суть і прагнення Індри. Такі його методи, можливо, трішки жорстокі для тих часів, але якраз умісні для часів епохи Шинобі.
Індра ніколи не покладатиметься на авось чи якусь там міфічну надію. Він прагне тверезо оцінювати обставини. Він просто не може тішити себе ілюзіями світлого майбутнього, коли розуміє, що об'єктивно навколо все відверто погано. Індра має розуміння правильного і неправильного, яке він прагне насаджувати, але ці норми моралі не беруться просто так з його забаганки. Цим поняттям він навчився у свого батька, який все ж таки був беззаперечним авторитетом для Індри. До речі, Індра, маючи знання, ніколи не маніпулював людьми. Коли Мадара забрав Обіто з метою зробити своєю маріонеткою, він одразу йому сказав, що вони не друзі і за врятоване життя той розплатиться сповна. Єдине, чого не вистачало Індрі, так це уміння знаходити взаєморозуміння з людьми. Для генія, який веде роздуми над вищими матеріями, це давалось йому досить складно. Такому лідеру завжди потрібний хтось, хто буде посередником між ним та його підданими. Таким лідером захоплюються, але навряд чи люблять, особливо якщо не можуть зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки його вчинків через занадто сильний розрив в інтелекті. Такою людиною міг би стати для Індри його брат, якби не їх конфлікт. Як приклад, влада Мадари у своєму клані захиталася саме після смерті Ізуни. Ізуна цілком міг бути тою самою сполучною ланкою, більш відкритим та більш соціалізованим. Характер Індри, його звички та поведінка явно не підходили для постійного спілкування з людьми, але при цьому з точки зору розвитку суспільства та з точки зору устрою суспільства ідеології Індри та Ашури були з одного боку однаково важливі, а з іншого ідеологія Індри завжди виявлялася дещо вищою, точніше, навіть древнішою. Якщо ми розглянемо філософії Індри та Ашури як етапи розвитку суспільства, то етап Індри, де у суспільстві повинні царювати закон і порядок, історично йде до етапу Ашури, де у суспільстві має царювати настанова на істинний шлях і прощення гріхів у разі каяття. Адже без понять, що є справедливість і що є злочин, не можна перейти до понять спокута та прощення, бо щоб пробачити когось, потрібно спочатку розібратись, а чи винний він взагалі. Крім того, закон і каральна система змушують людей примусово дотримуватися норм моралі. Закон потрібен не тільки для того, щоб карати за злочин, він потрібен, щоб злочин не вчинявся зовсім. Дуже наївно покладатися на суспільну свідомість, тому що вседозволеність завжди призводить до зловживань. Людина може не боятися кари небесної, але навряд чи захоче зіткнутися з карою Державною. І так, це ті самі силові та примусові методи, за які так не любили Індру. Індра, як сказано вище, був реалістом і дуже хорошим психологом, а тому зовсім не вірив, що людське суспільство здатне існувати на одному доброму слові, без карального апарату у владі. Підсумувавши вище сказане, можна виділити найголовніші аспекти обох філософій. Для Індри лідер має бути сильним і розумним, щоб захистити своїх людей і зуміти знайти вихід із важкого становища у разі потреби. Для Ашури лідер має бути відкритим і чуйним, щоб об'єднати людей навколо себе і всім разом долати перешкоди. Для Індри важливо судити людей за справедливістю, законослухняні люди мають бути захищені від насильства та свавілля. Для Ашури важливо постаратися зрозуміти людей, чому вони зважились на ті чи інші вчинки, і допомогти їм виправитися на краще. Індра тверезо оцінював ситуацію, враховував всі варіанти та можливі негативні наслідки рішень. Ашура, незважаючи ні на що, зберігав оптимізм і віру у добрий результат. Для Індри важливо піклуватися про своїх близьких та людей, за яких він відповідає. Для Ашури важливо мотивувати людей на щось хороше та цілеспрямовано йти до своєї мети. Для Індри у центрі суспільства мають стояти інтереси кожної окремо взятої людини. Людина має право захищати себе та свою сім'ю. Для Ашури людина має прагнути компромісу з оточуючими. Людина не повинна триматися за кожну дрібницю, коли на кону стоять інтереси всього суспільства. І всі ці аспекти розбіжні, вони просто говорять про різні цінності. Однак ці цінності однаково важливі в тій чи іншій ситуації. Наруто та Саске змогли знайти цей компроміс, цей баланс. Наруто зміг піти проти натовпу і, незважаючи на думку оточуючих, він захищав Саске до останнього. Саске, в свою чергу, прийняв те, що не потрібно звалювати все на себе, не тільки однією силою можна досягти результату. По суті, кожен із них отримав те, чого хотів. Реінкарнація Індри Саске живе в Коносі поза системою шинобі, нікому не підкоряючись і питаючи дозволу на свою діяльність виключно з вічливості. Саске у світі Боруто – це шинобі, ім'я якого змушує злочинців усіх мастей здригатися і одразу йти на поступки. Його можуть не любити, йому можуть не довіряти, та його думку не сміють ігнорувати. Реінкарнація Ашури Наруто веде за собою людей, створює дружні зв'язки і приглядає за всім селищем. Його люблять та поважають. Саске зберіг ту індивідуальність, до якої так прагнув Індра, але в той же час він розуміє важливість сторонньої допомоги.
А Наруто чудово себе почуває серед колективу, до якого так прагнув Ашура, при цьому маючи власну думку і погляди.